Україна – світовий лідер. Україна показує приклад для наслідування. У чому? Відповідаю. У тому, як захищати сім'ю, сімейні цінності і взагалі природний порядок, те, що ми називаємо. Дивіться і слухайте, у доковідні, докарантинні часи в Україні вуличні сімейні заходи пройшли у шістдесяти п'яти містах. Це марші, фестивалі на захист сім'ї, сімейних цінностей. В них взяли участь понад двісті п'ятдесят тисяч людей. Це е, європейський рекорд взагалі на європейському континенті. З дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять другого рік понад сто місцевих рад проголосували рішення місцевих рад на захист сім'ї, батьківства, материнства і дитинства. Це також світовий європейський рекорд. А зараз, коли Україна своєю кров'ю виборює свою незалежність і суверенітет і сьогодні захищає і боронить в тому числі європейський континент, сьогодні Україна також ще й здобула моральне право от ці цінності, цей свій успіх, цей приклад для наслідування щодо захисту сім'ї, природного порядку, батьківства, материнства, дитинства, от все це нести на всю широту, на весь простір європейського континенту. Тому об'єднаємо наші зусилля для цього, щоб принести і відродити, точніше буде сказати, здоровий глузд, сімейну традицію, християнську спадщину на європейському континенті.